В наявності Jaguar I-Pace, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 120 тисяч кілометрів. В комплектації SE на пневмопідвісі. Авто без жодного підкрасу за ціною 27 тисяч 900 доларів. Заводське атермальне лобове скло з підігрівом. Ось таке гарне 20 колесо. Електродзеркала, датчики сліпих зон, безключовий доступ, комфортний вхід. Ось так виглядає передній ряд сидінь. Чорна перфорована шкіра. Преміальна акустика Meridian, 4 склопідйомники, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, тримання смуги, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, парктроніки 360, система автоматичного паркування. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані. Практично новий автомобіль можна оглянути у нас на площадці. Знаходимося у Львівській області, село Сопошин.